Всім привіт, шановні колеги! Сьогодні будемо здійснювати огляд розумного розкидача для диференційного внесення добрив. Побігли! Дивіться, тут представлена модель на 1200 літрів. Зараз покажемо ближче, як виглядає бункер для наповнення. Ось ви можете бачити бункер. На дві частини він розпорошується. Є захисні решета, які не дають можливості попадати грудкам в добривах і якимось предметам. Нижче знаходяться заслонки. Тут з цієї сторони ви можете бачити ще віконце для контролю наявності наповнення. Нижче також є можливості контролю. І тут зразу знаходяться у нас тарілки для розкидання у кількості дві штучки. Вони регулюються, тобто тут можна калібрувати, налаштовувати розкидання добрив на різні ширини і в залежності від того, яке це добриво. На розкидачі відразу є тензодатчики, які автоматично вимірюють вагу в режимі реального часу під час їзди в полі. Зверху ви можете бачити, в нас знаходиться захисна брезентова накривачка, да, для того, щоб накрити розкидач і у разі там роботи в полі, щоб добриво не пошкоджувалось, не намокало. З цієї сторони, ходімте в передню частину, у нас є захисні частини, да, з нержавійки, так само, як і сам безпосередньо розкидач. Він виготовлений з нержавіючої сталі і акуратно пофарбований. Ізобасний це розкидач відразу йде. Якщо ви можете бачити, ізобас розетка. Це дає можливість при наявності польового терміналу, який підтримує ізобас, відразу підключати розкидач та запускати його в роботу. Так, розкидач можна вносити ним диференційно за рахунок того, щоб створювати карти завдання, які ми також безпосередньо можемо підготувати під різний тип добрива і норму в розрізі вашого поля і запустити цей розкидач. В даному випадку моделька, якщо ви можете бачити, тут знаходиться гідромотор, який дає можливість за допомогою потоку масла управляти рівномірним розкиданням. Така ж модель є можливість зробити і під кардан, тобто підключити і вашим трактором, якщо немає потужності, тому що таку модель, щоб гідравлічний мотор ефективно працював, потрібно від 170 кінських сил. Для того, щоб це нівелювати, можна підключити під кардан і відразу працювати. Також в цьому розкидачі відразу є наявна підсвітка і можливість працювати. Є більша модель на 4200 літрів. У даному випадку вона представлена під кардан.
Також навісний, є можливість встановити його на візочок для того, щоб не на потужний трактор його під'єднувати. Тут уже брезентова захисний кожух у нас реалізований на гідравлічному підйомі і опусканню. В меншому варіанті він реалізований просто фізично, ви піднімаєте, опускаєте. Також тут повністю також є тензодатчики, заслонки, в задній частині присутня додаткова драбинка для того, щоб можна було підніматися і здійснювати огляд, що відбувається безпосередньо в бункері. Розкидачі прості, зрозумілі, доступні. Звертайтеся до нас в компанію, ми пояснимо більш детально всі нюанси і моменти, які вас цікавлять. Розкажемо про технологію більше диференційного внесення добрив, що для цього потрібно, щоб її повноцінно запустити, та допоможемо вам на господарстві її налаштувати за допомогою цих розумних розкидачів. Дзвоніть, пишіть, звертайтесь до нашої компанії. Всім пока!